Знайшов магічний клаптик землі тут в парку. А, такий, типа, периметр невеличкий. Але тут вісім сосен, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вон там. Вон там, да, п'ять, шість, сім і оця вісім. Щось таке магічне в цьому є. До речі, цифра вісім. Дуже приємна цифра. Ну, коротше, мені тут прям подобається. І травушка так росте. Буду тут частіше ходити. А рядом з цими соснами прям галявина, березова роща. Бачите? Тут вообще багато таких цікавих місць. Це парк партизанської слави. Раджу кожному київлянину посітіть цей супер парк.